Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми розпочинаємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 82 заняття на тему магнітні явища, дослід Ерстеда та магнітне поле. Тобто сьогодні ми з вами будемо розмовляти про магніти, про історію їх виникнення, про те, як взагалі винайшли ці магнітні властивості, хто їх винайшов, ну і взагалі, чим магніти можуть бути корисними. А головне, я вам розповім про те, що таке магнітне поле і як воно пов'язане з електричним. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також, якщо вам це відео стало корисним, поширте його серед своїх друзів. Саме так канал з україномовним контентом, з україномовними уроками може розвиватися. А якщо розвивається україномовний канал, то відповідно цим самим витісняючи російськомовні канали з уроками, скажімо, з фізики, математики, будуть витіснятися з україномовного простору. Тому підписуйтесь, проявляйте активність. Дивіться. З приводу того, звідки взагалі з'явилися магніти. Ще давні греки виявили, що деякі речовини мають властивості притягуватися одне до одного. Тобто виявляти магнітні властивості. І ось коли ці речовини притягуються одне до одного, то відповідно виявляється певне, ну скажімо, певне явище, яке необхідно пояснювати. Такі речовини назвали магнітами. Магнітами, тому що це, як за джерелами пишуть, це відбувалося у місті Магнесія. Тобто, можливо, саме Магнесія, магніт, воно звідси і пішло. Тобто, це таке, це трішки про історію. Але що називають магнітом? Давайте поговоримо саме про магніт. Які бувають магніти? Дивіться, магніти бувають природні і магніти бувають штучні. Що називають природнім магнітом? Найкращим прикладом природнього магніту є наша планета Земля. Чого ж саме вона є магнітом? Тому що якщо я зараз кину цей фломастер, то він впаде на пол, на підлогу, так? А чого він впаде на підлогу? Ну тому що, напевно, ж його земля наша і притягує. Чого ми ходимо по землі, а не улітаємо у відкритий космос? Тому що саме через те, що наша планета Земля нас притягує. Тобто це також необхідно розуміти. А що називають штучними магнітами? Штучними магнітами називають такі магніти, які були винайдені, скажімо, штучно. Тобто їх виготовили. Виготовили саме люди, і в них з'явилися певні магнітні властивості. Тобто це також необхідно розуміти. Тепер з приводу постійних магнітів. Що називають постійним магнітом? Постійним магнітом називають такий магніт, який має свої магнітні властивості постійно, тобто він їх не втрачає. Ось наша планета Земля – це постійний магніт. Наша планета нас притягує постійно і протягом тривалого часу вже, тобто людство існує вже скільки років, до цього існували там Скажімо, інші цивілізації, до цього, якщо вірити теоріям, то динозаври існували і так далі. Тобто усі вони проживали на планеті, увесь цей час планета їх притягувала. Тобто це треба розуміти, що це називається постійним магнітом. А магніти, які з часом втрачають свої магнітні властивості, відповідно до постійних віднести їх не можна. Тепер давайте поговоримо про характеристику магніту. Возьмемо ось такий, скажімо, як шоколадка магніт плиточний. Ну і, скажімо, в нас ось є північний полюс і південний. Тобто магніт. Магніт – це така річ, що може до себе щось притягувати. Магніт має два полюси. Північний позначається літерою N англійською та південний позначається літерою S англійською. Це полюси магніту. На полюсах магніту є найбільше магнітні властивості. Тобто, якщо, наприклад, ми візьмемо, знаєте, ось такі металеві ошарки, коли у школі навчався, то мені вчителька наглядно показала, що ось вона мені показала такий підковоподібний магніт, і в неї були такі багато металевих ошарків. Тобто, ось коли ви, наприклад, щось на терки ось то натираєте, скажімо, їжу яку чи моркву, ось приблизно на те і були ось ці ошарки металеві. Тобто вона їх поклала до магніту і каже: Ігор, дивись, коли ми підкладаємо до цього магніту оці ошарки, то в основному ці ошарки осідають саме на полюсах цього магніту. Тобто тут цих ошарків найбільше, тут і тут. Тобто тут властивості магніту є найбільшими. І про це також можна сказати, що якщо наша планета є магнітом, то найбільше її тяжіння буде на полюсах, на північному полюсі нашої планети та на південному. Тепер, з приводу того, які ще властивості має магніт. Магніт має такі властивості, як, скажімо, якщо в нас є іще один магніт, наприклад, ми ще беремо один магніт, і в нас отут у нього буде, скажімо, давайте маленько ми їх намалюємо, тут у нас північний полюс, тут південний. Якщо ми піднесемо до цього магніту ще один магніт, тут буде північний полюс, тут південний, то вони будуть відштовхуватися. Тобто магніти з одноіменними полюсами будуть відштовхуватися одне від одного. Якщо ж у нас полюси будуть різноіменні, то магніти будуть притягуватися. Тобто це легко зрозуміти. Якщо ви в дитинстві колись бавились з магнітами, тобто у вас були такі, ось в мене в дитинстві були магнітики, що їх можна було там притягувати, як оцьо зараз роблять там спінери усілякі і так далі, то тоді були магніти. Ось, ну і їх можна було притягувати одне до одного, тобто так з ними гратися. І ось якщо коли магніти підносиш однаковими полюсами, то вони ніколи не притягнуться одне до одного. Якщо ж різними, то тяжіння між ними буде. Тепер, є ще таке поняття про магнітів, як точка Кюрі. Що називають точкою Кюрі? Точка Кюрі для різних магнітів різна. Тобто точкою Кюрі називають таку властивість, коли при нагріві цього магніту до певної температури в цього магніту зникають магнітні властивості, тобто він перестає бути магнітом. Але для цього його необхідно нагріти. Тепер з приводу досліду Ерстеда і Ампера. Ці два вчених, вони вивчили магнітні явища і показали, що електричний струм може чинити певну магнітну дію. Давайте ось намалюємо, скажімо, певне коло. Скажімо, ось у нас йде провідник.
І ось тут є магнітна стрілка. Магнітна стрілка. Магнітна стрілка у спокої, якщо струм не йде, знаходиться ось в такому положенні. Коли ми пускаємо струм, то магнітна стрілка починає клонитися до провідника. І тут виникає запитання, з чого це відбувається? Тобто в нас наш провідник, ну він якби в теорії не магніт, так? Але ж до нього все ж таки стрілка ця хилиться. Це каже про те, що відповідно провідник зі струмом може виявляти собою магнітні властивості. Тобто струм чинить певну магнітну дію, це необхідно зрозуміти. І, відповідно, у якому випадку провідники будуть притягуватися одне до одного, у якому відштовхуватися. Дивіться, якщо ми візьмемо два провідники і пустимо за ними струм в одну сторону, то провідники притягуватимуться, якщо вони будуть паралельно ось так розташовані. Якщо ж за тією ж самою ситуацією провідники будуть розташовані паралельно, але струм буде йти у різні боки, то провідники відштовхуватимуться. Тобто ось відбудеться ось таке. Тобто, коли вони в один напрямок, вони притягуються, коли в різні відштовхуються. Тепер магнітне поле. З приводу магнітного поля, коли ми вже вивчили, по суті, цю всю тему, що можна сказати про магнітне поле? Магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл. Тобто, скажімо, якщо в нас йде провідник зі струмом, в нього є магнітне поле. Якщо в нас є звичайна частинка якась, скажімо, що рухається, заряджена частинка, то навколо нього також є магнітне поле. Тобто, скажімо, навколо кожної з частинок, що є зарядженими, є магнітне поле. І ось саме ось що, повертаючись до цього досліду, якщо ми припинимо проходження струму за провідником, тобто заряд в нього зникне, то відповідно і магнітна стрілка повернеться до свого виходного положення. Тобто я сподіваюся, що вам це було зрозумілим. Таким чином, ми з вами розпочали вивчення курсу фізики 9 класу. Це було перше наше заняття. Я сподіваюся, що воно вам стане на згоді і принесе користь. Також не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Давайте разом розвивати український контент. Усім дякую за увагу. Якщо залишилися якісь запитання, то пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то очікую на наступному занятті.